Позивний Філ, старший лейтенант Державної прикордонної служби. Був на таких двіжухах, як Солодке, був на Авдіївському напрямку, був під Володимирівкою.
Позивний Агроном.
Мій позивний Бенч. Бенч значить завжди все добре, <laughs> завжди все чітко, завжди все ровно.
Мій позивний Мартін. Це дуже хороша у нас команда зібралася.
Ми прибули в такий населений пункт Водяне. Безпосередньо я приймав тоді позицію в такого пана майора, який прослужив 19 років в Державній прикордонній службі, але він зараз служить в Збройних силах. Грін, привіт, друже, якщо ти будеш мене бачити, дуже тобі дякую.
Зранку знялись з глаз, і противник під димами почав свій штурм.
Ворог пройшов через переправу, через лід. Ми одразу, як змогли, на це зреагували, то всі одразу побачили ворога, почали по ньому гатити.
Зарядився? Да! Ну, ми в свою чергу почали вести вогонь на ураження по ним з кулеметів, зі стрілецької зброї.
Тримай. Сука. Вони просто от відправляли людей як на фарш.
Дуже багато. Тому що коли четверо біжить, перебігає, двох ложать, два йдуть назад, а через 2-3 хвилини знову четверо біжить і аналогічна ж ситуація.
Ми спочатку думали, що це був Вагнер. Тому що Вагнера, по суті, така тактика. Вони спочатку відправляють підарасів всіх своїх.
Втрати ніхто не рахував їхні, але їхні групи до цілі не доходили.
Потім вони почали йти поверху, штурмувати хлопців, морпіхів. Був прорив, вони змогли прорватися, і десь після 6 годин бою всього цього їхня атака захлібнулася. Тобі ж вони отримали такі втрати, що просто не змогли далі продовжувати свій наступ, свій штурм.
Працюйте по підарам, вони вже 300 є, добивайте петушка, що ви спите там.
Лізуть, лізуть. Лізуть. Один ползет, да? Два, два повзе. Вот, один і два. Три. О, упав.
На зв'язок.
О, давай, давай, давай.
Так, вдень і вночі вони бігали, повзли, просто, так сказати, себе не жаліючи, Просто йшли. Наче їх звідти виганяли, їм там ніде було жити, їх оттуда перли да перли вперед.
Режим тиші починався приблизно з 4 години ночі і десь до 7 ранку. Тобто вони тупо, ну, вони не, ну, таке чувство, будто їм було, ну, все одно. Почалось пекло. Зранку ми з Гріном вирушили на допомогу нашим хлопцям. Коли вони бачили, що я з ними, ну, тобто я до них приходжу, я там не сижу, каву не п'ю, то вони якось, ну, вони хотіли щось робити, все якось вселяло в них надію. І ми добігли до найближчої позиції, яку я потім назвав Мартін, в честь позивного нашого військового службовця, який там потім дуже нам допомагав в плані прикриття вогнем з РПГ-7Б. Він постійно їх кошмарив, щоб ті підари не спали.
Ми робили, головне, свою роботу. Побратими мені допомагали постійно. І у нас це вийшло.
І вони просто лізли, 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 лізли. У нас там був дігтяр, <laughs> який страшно клинив, <laughs> але чуваки його постійно, коротше, забивали диски і настрелювали тим. Вони їх завалили, полізли наступні. Вони їх постріляли, а наступні, наступні, до тих пір, поки вони не зайняли, не пролізли і не зайняли ближню будівлю. А коли вони зайшли, почався штурм. Вони лізли без перестану, вони не давали нам відпочити, вони не давали нам попити води. Хлопці там дуже сильно втомлювалися. Їхні підрозділи безпілотчиків постійно літають та скидають газ. Вони здійснювали тактику викурювання з окопів та з позицій. Ну, і зазвичай, коли ми сиділи в підвалах в будинках або десь в домах з накриттями, ну, ця тактика була не сильно дієва, тому що, як правило, люди навіть якщо і труїлися ну, цим газом, то вони звідти не виходили, стояли до останнього. Бо ці підаси постійно херачили газом, вони тупо не переставали. Тобто один дрон улітає, другий прилітає, вони скидають газ і сразу вог, газ і сразу вог. Якщо треба було принести БК, це, не знаю, ці ганці, це, мабуть, просто герої, тому що насипають, блядь, з усього, що тільки можна, стрілкотня, а з мішком в себе на цьому, отак от тупо. Сержант позивний, по-моєму, Морпехи. Честь і хвала цьому малому, як він приносив БК після того, як його траванули газом, я його відпоював, відкачував. Як би вам пояснити, ти бачиш, як чувак ригає повітрям. Тобто він дихає, він не може нормально дихати, він тупо задихається, він постійно задихається, він Я кажу йому, що ти бачиш? Він каже, я бачу тільки якийсь надпис, каже, і твою руку. Тобто я йому показую руку, він каже, пальці, пальці бачиш, бачу пальці. Ми його вмили, відкачали, він прийшов в себе. Нам приїхала підмога, яку ми дуже просили. Слава Богу. Останній бій тривав 2 доби. Вони безперестану, вони вночі залазили, якби там був такий випадок, ми вночі стояли, але Юра, слава Богу, бляха, подивився в тепловізор, бо якби він не подивився тоді в тепловізор, не вставив зарядку, то один, скажімо так, окупант, без матюків попробую, доліз майже 20 метрів до окопа. І він бачить, каже, бачу ворога. Я кажу, ну, що ти думаєш? Кажу, хіш, тип, ну він йому насипав, і там, коротше, він так і залишився. Хлопці ще хотіли, коротше, пофоткати в бінокль. <laughs> На початку хотіли пофоткати в бінокль, типу, як вони безпосередньо, скільки вони там <laughs> типу, положили. Бо ж всі такі горді, йолки-палки, нарешті. Казали, що вони їх там насікли нормально.
Звісно, було страшно, але ми свою функцію, я вважаю, виконали повністю на 100%.
Ну, це був, напевно, самий жорсткий момент в моєму житті, коли по мені стріляли з танка. Грубо кажучи, танк тупо бив просто по будинку. Один раз він впав біля стіни, виходить, по фронту, і один раз в тил. І третій раз прилетів <laughs> прямо в кришу. І от тако, ну, прохренав дирку, виходить, в криші. Ми тоді були дуже офігевші. Я тоді навіть, мені було дуже страшно, я навіть тоді закурив сигарету, я не курю. Хлопці були дуже здивовані. <laughs> Кажуть, Філ, ти що куриш? І я кажу, бля, чуваки, так, ну взагалі це дуже жорстко. Чесно кажучи, я від себе не очікував, що буде так. Я там кричав, матюкався, орав. Люди, як не дивно, всі слухались. Тобто в них не було сумніву, що щось я скажу неправильно. В мене були сумніви в собі, що я скажу щось неправильно, а в них не було. Вшиве, привіт, друже, якщо ти мене будеш бачити. А теж була панічка, він снайперів заводив. Ну, малий дуже, в нього вже після того, як він зробив все, що він мав зробити, почалась панічна атака. Він ще, коротше, веган. І оце після панічки, коли людину, то я заспокоїв його, він заспокоївся. І він такий каже, а можна щось їсти, хлопці, у вас взяти? Ну він же ж не з нами був. Я кажу, ну, звісно, можна, чого ж не можна? А що у вас є? Я кажу, сало. І бере, жре те сало, закушує батончиком протеїновим і такий щасливий сидить.